Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Я за вами вже дуже скучила. Хочу швидше вам розповісти різні цікавинки про світ української мови. Пропоную вам вмощуватися зручніше і уважно дивитися веселу абетку. Продовжуємо з вами крокувати країною української мови. Ми вже вивчили багато літер, подивилися безліч мультиків та дізналися так багато цікавої та корисної інформації. А давайте згадаємо з вами минулий урок. Пам'ятаєте, ми вивчили літеру С і подивилися мультик про світлячка. Давайте ще раз його переглянемо.
Вночі приходить нишком до Алли світлячок, чіпляє він над ліжком ліхтарик на гачок, казки розповідає, співає їй пісні і ковдру поправляє дівчатку уві сні.
А чи бачили ви колись коло себе вашу власну копію? Що б ви не робили, воно все за вами повторює, наче дражниться. Це я вам розповідаю про тінь. А слово тінь, до речі, починається на літеру Т. А ще на цю літеру починаються такі слова, як турист, туман, трава, тигр. Я впевнена, що вам, малята, цікаво знати, куди все ж таки зникає тінь. Давайте подивимося про неї мультиплікацію.
Тінь за мною ходить і зранку до темна. Все, що я не зроблю, повторює вона. А як сонце згасне, тінь кудись зникає, мабуть, десь на волі досхочу стрибає.
Ми з вами, діточки, ніколи не будемо так дражнитися. А давайте я вам розповім віршик, де багато слів починаються на літеру Т. Так ви краще її запам'ятаєте. А поезія ця про тигра і його родину. Тато тигр, тигриця мама, тихо ходить шагарями, тигриня ричати вчиться, тигра всякий звір боїться. Думаю, не зайвим буде розказати вам про ще одну тваринку. Назва її походить з німецької мови.
Такса – природа мисливських або кімнатних собак, що мають короткі криві ноги і довгий тулуб. Такса була виведена як мисливський пес майже п'ятсот років тому. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Німеччині був створений клуб любителів такси. У той час існував тільки один різновид цієї породи – гладкошерстна такса. У наші дні відомі гладкошерстні, довгошерстні і жорсткошерстні види карликових такс. Вони були виведені в дев'ятнадцятому столітті для полювання на кроликів. Це безстрашний, азартний собака з відмінним чуттям. Вони здатні вступати в сутичку зі звіром, який більший за них самих, наприклад, із борсуком. Такса захищає господаря, не шкодуючи власного життя. Сучасні такси все частіше вирощуються як домашні улюбленці, але не мисливський собака. Тому багато хто з них втратив самовпевненість і відвагу, властиві їхнім предкам. Але невтомність і допитливість у більшості з них зберіглися й дотепер. Такса порода уперта і кмітлива. Такого песика неможливо привчити до порядку тілесними покараннями. Тільки терпіння і наполегливість господарів допоможе добитися потрібних результатів. Я вам часто розповідаю про різних тварин, якого вони кольору та які у них особливості. А он хто такий троянський кінь? Це, між іншим, фразеологізм. Зараз я вам все поясню. Троянський кінь – величезний дерев'яний кінь, збудований греками за порадою легендарного героя Одіссея після тривалої безуспішної облоги міста Трої. Всередині коня сховалося декілька воїнів, а решта грецького війська відплила від міста на своїх кораблях. Троянці повірили в те, що облогу знято, і перенесли коня в місто. Вночі воїни вийшли з коня і відкрили ворота Трої війську, що повернулося. Місто було переможене і зруйноване. У переносному вживанні троянський кінь – підступний дарунок ворогам, обманні дії. Сьогодні ми з вами вивчили літеру Т, подивилися мультиплікацію про тінь, послухали віршик про тигрячу сім'ю та дізналися, хто такі такси. А тепер я хочу у вас запитати, чи знаєте ви, що таке тарілка? Скажи мені, що таке тарілка?
Тарілка це е, така, <clears throat> це, це з неї їдять, і вона буває е, залізна. Тарілка це е, Така віч, без якої не нельзя їсти їжу. Така річ, яка, із якої можна їсти. Тарілка – це її можна кладати, курочки можна кладати, помідори, все можна кладати, крім чайника. Тарілка – це той, та посуда, з которою і, і люди їдять.
Тарілка – це предмет, з якого їдять.
Це такий предмет, з якого е, нужно їсти. Тарілка – це з її можна кушати.
Угу.
З її можна в микроволновку ставити. Тарілка – це коли люди їдять їжу. Це посуда, яка б'ється. Тарілка – це де ми її насипаємо їду. Тарілка – це щоб їсти.
Тарілка – вид столового посуду, зазвичай круглої форми, служить для подачі їжі на стіл. Тарілки з'явилися значно пізніше ложок і ножів. Їх ліпили з глини і обпалювали. Власне, сучасне слово «тарілка» до тих виробів мало підходило. Правильніше було б сказати «ємність». Поступово вони змінювалися, ставали пласкими денця для зручності, а для краси посуд почали покривати орнаментом. У Європі в середні віки страви на стіл було прийнято подавати на великих блюдах, і з'явилися дерев'яні вироби, які видовбували посередині. Спочатку тарелі були спільні, з них кожен сам брав собі їжу, накладали страви на великі хлібні коржі. Лише поступово протягом століть стали використовувати посуд індивідуально. Сьогодні ми з вами дізнаємося про дуже цікавого та визначного письменника української літератури. Він любив своїх читачів та слухачів, тому що був не тільки письменником, а й радіоведучим. Давайте разом подивимося сюжет про поета Анатолія Костецького. Вітаю вас, мої славні й хороші книголюбчики та казкознавчики. Цими словами майже кожного ранку впродовж кількох років Вітав слухачів популярної радіопередачі «Пригоди славнозвісних книг» Анатолій Георгійович Костецький. Усе, що написано цим письменником, неймовірно цікаве, вигадливе, веселе і дуже-дуже близьке кожному з дітей. А все це тому, що Анатолій Костецький вмів ніби не виходити з віку своїх героїв, бути або ж ровесником читача, або ж не набагато старшим за нього, тому що дуже добре він знав і відчував той світ, у якому вчаться, мріють, дружать і бешкетують герої його пригодницьких повістей і віршів. Писав Анатолій Костецький дуже цікаві вірші. До вашої уваги один із них. Називається він «Пісочниця». Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній та пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. А тепер давайте швиденько відгадувати ваші улюблені загадки. Я ніколи не сиджу, а ходжу, ходжу, ходжу і хоч з місця не зійду, все про час вам докладу. Ви правильно відгадали, це годинник. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. І ви правильно відгадали, це тістечко. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його знесе. Що це, діти? Це яйце. От і все на сьогодні. Я була дуже рада провести цей час разом із вами. На все добре, не сумуйте та гарно поводьтеся. А ми з вами скоро зустрінемось.